Який інтер'єр ідеально підходить для того, аби працювати з дому? До того ж комфортний і здатний легко інтегрувати останні смарт-пристрої та системи. В даному відео ми на прикладі тільки-но зданої замовнику квартири розкажемо, як додати природні мотиви в сучасний стиль інтер'єру. Не будемо робити довгих вступів, вас попереду чекає багато цікавого. Починаємо. Ласкаво просимо в квартиру IT-спеціаліста. Радий представити вам власника архітектурної компанії «Реплюс» Христину Бадзян.
Привіт, Коля. До нас звернувся клієнт ще в період ковіду. Це молода сім'я, і вони займаються IT-сферою. Вони багато де пожили, багато де поїздили, і вони хотіли зробити вже нарешті своє власне житло, але таке, яке буде актуальне через 10, 15 і 20 років. Тобто вимога до нас поставилась використовувати натуральні матеріали, використовувати сучасні рішення, але не мейнстрімні і не такі, які будуть вже не модними через декілька років. Тому ми запропонували поділити квартиру на такі дві зони. У нас є зона, де є паркет, і у нас є зона, де є камінь. Ми спеціально обрали натуральний мармур, бо концепцію нашого бюро є не використовувати плитку або використовувати тільки мінімальну, або тільки в якихось комерційних приміщеннях. Хочу звернути увагу на це приміщення, в якому ми зараз з тобою знаходимося. Це є вітальня. Ми її відгородили від ванни невисокою перегородкою, для того, щоб мати коридор, мати зону вітальні, але тим самим ще є такий перебіг світла, і ми, будучи у ванні, бачимо денне світло, воно попадає через склоблоки. Якщо ти бачиш, в цій вітальні немає жодної люстри на стелі і жодного світла. Це спеціальний наш прийом. Ми переконали замовників, що ми тут поставимо два торшери, які будуть світити на стелю, і ми отримуємо indirect light, тобто це принцип, який використовують фотографи, коли світло відбивається від стелі, і вся стеля засвічується, і тоді стеля рівномірно світить в зоні вітальні.
Супер. Я бачив тут доволі складну вентиляцію, яку використовували. Можеш щось розказати про неї?
Так, ми забезпечили всю квартиру приточно-витяжною вентиляцією з кондиціонуванням і поставили собі на меті, щоб ми її максимально заховали і не бачили. Тобто в нас тут є щілинний дифузор, який подає повітря, і він же ж в одній частині подає, в іншій частині він забирає. Всі ревізійні люки сконцентровані в комірці, тобто ми на стелі тут не бачимо жодних ревізій, жодних люків. І по кімнатах у нас теж є ці щілини, які подають охолодження повітря влітку і підігріти повітря взимку. На кухні також Хочу звернути увагу, що витяжки немає. Там зроблена дуже схожа схема, тобто в нас є щілина в торці стелі, через яку підведені канали. Мотор знаходиться в вант-каналі в зоні гардеробу, і коли клієнт вмикатиме витяжку на кухні, він не чутиме оцього звиклого шуму мотора від витяжки. Тобто мотор працюватиме, повітря витягуватиметься, але це така сучасна схема і вже достатньо пропрацьована нами, ми таке любимо.
Яка приблизно ціна такого проекту вентиляції?
Це не дешеве задоволення, але вже з кожним роком українці привикають, що за якість життя треба платити. В середньому приточно-витяжна система для квартири варіюється від 20 до 30 тисяч доларів. Що нам це дає? Нам дає чисте повітря. Ми не маємо потреби відкривати вікна і тим самим запускати пил до хати з вулиці. Ми маємо постійний рівень фіксований СО2, тобто повітря завжди свіже і не застоїться. Матеріали в квартирі, паркет чи будь-які натуральні покриття дихають. Це здорово.
Що взагалі можеш розказати про замовника? Хто це, чим займається?
Наші замовники – це молода сім'я, подружжя. Наразі це є двоє людей, але квартира спроєктована з розрахунком на трьох і більше. Тобто у нас є дитяча кімната, у нас є окремо кабінет для роботи з дому і ванни теж так поділені, щоб якщо сім'я стане значно більшою, комфортно буде користуватися цією квартирою.
Окей, бачу, мені дуже подобається в інтер'єрі завжди великі двері від низу до самого верху. Чи часто використовуєш у своїх дизайнах такі інженерні рішення, тому що це завжди, завжди дорожче, завжди довше чекати?
Я не можу сказати, що це якась супер особливість. Так? Для якогось стандартного сегменту це є дорожче для себе задоволення, але ми полюбляємо такі рішення. Вони складні тим, що двері, які заходять в стелю, потрібно проєктувати на самому початку проєкту. І це потрібно враховувати, тому що конструкція дверей значно інша, вони не мають верхньої перемички, і для них потрібні закладні, точні розміри дверей. Ми знаємо ще на етапі монтажу гіпсокартонних перегородок і деякі є такі нюанси. Але глобально я це люблю, в світі це достатньо популярна практика, і якщо вернутися там до історичного нашого минулого, у Львові була Австро-Угорська імперія, і там двері висотою 2,40 чи 2,50 це були звичні двері, це була норма. І так люди виражали повагу до себе і до свого якогось побуту, що ти проходиш не через низькі якісь двері, а через щось таке високе.
Високі стелі дають можливість сильно високо думати.
Так.
І плюс це дає певну складність, бо зробити високі двері не так вже й легко. На перший погляд вони прямі, рівні і пофарбовані в колір зі стіною, а за ними стоїть дуже ґрунтовний технологічний процес, щоб ці двері не покривило. Якщо ми подивимося збоку, побачимо, що прилягання йде по всій площині одинаково, вони не прогинаються, щільно закриваються і немає якихось проблем. Тобто ти не відчуваєш, що ти відкриваєш двері висотою там 2,70 чи щось таке.
Розкажи свої враження про роботу з нами.
Признаюсь чесно, в цей проект, хоча це невеличка квартира, ми старалися запхати максимум якихось дрібниць. Починаючи від підсвітки по периметру тіньового шва, закінчуючи цією прихованою вентиляцією, вбудованими магнітними шинами, щілинними дифузорами. Якщо ти звернеш увагу, ширина дифузору дуже схожа до ширини магнітної полоси. В багатьох місцях ми підшаманювали і домальовували так, щоб графіка лінії попадала і працювала одна з одною. Якщо пригадаєш, коли ми замовляли склоблоки, особливо цю скруглену частину, дуже все було, кожен міліметр був зав'язаний, щоб ширина шва вертикального і горизонтального на склоблоках співпадала, і щоб ми потім не мали проблеми, що десь щось некратно і якийсь склоблок треба розрізати чи щось там докладати. Дуже сподобався комплексний підхід, що всі питання були закриті. Фактично ми просто здійснювали авторський нагляд і проговорювали вже якісь поточні проблеми під час авторського нагляду.
Супер. Як моя команда відповідає зворотнім зв'язком, коли в тебе є якісь зауваження, питання чи пропозиції?
Команда вдумлива і розуміє, про що ми говоримо. Тобто, працюючи з ALP, не буває такого, що ми як архітектори відстоюємо позицію краси, а майстри нам відстоюють позицію, що так буде ліпше, ми тут поставили накладку, то прикрили, <laughs> і то буде практичніше. Тобто тут є розуміння і є якась мета досягнути якогось кінцевого результату, який буде подобатись і нам, і вам. Я жодного разу не зауважила протистояння, що здивувало, і це приємно з таким мати справу. Давай пройдемось по деталях квартири, які ми тут заховали і які...
Да. Якісь фішки, які використали.
Так. Отже, за цими склоблоками у нас знаходиться ванна кімната, і це у нас одне з основних і корінних рішень в цій квартирі, щоб вона мала багато світла. На жаль, нам не вдалося спроектувати планування квартири так, щоб ванна мала природнє денне світло, тобто вікно, бо, як бачиш, досить широке планування. Але ми використали такий певний ілюзорний прийом, ми поставили склоблоки матові. Плюс до того ми замовили заокруглену цю деталь, на яку дуже, <laughs> дуже довго чекали, але все ж вони до нас приїхали попри все. І пригадую, скільки в нас було клопоту, щоб оцей шов склоблоку попав в рівень з цією перегородкою, а перегородка перейшла в рівень з дверима. Здається просто, здається елементарно, але щоб таке реалізувати, це просто можна посивіти і <laughs> отримати.
Так, це дуже багато займає часу.
<laughs> Так. Також ми на кожному проєкті стараємося Використовувати такі рішення, щоб вони були і красиві, і практичні. Чому люди часто використовують багети на кутах стіни чи стелі? Банальна причина через те, що є технологічні розриви і часто там є тріщина, щоб тріщину прикрити, ставиться багет. Ми ж йдемо іншим шляхом, ми робимо це заглиблення, тобто якщо тріщина і появиться, вона є в тому місці, в якому ми не побачимо її. Це не проблема матеріалів, що вони тріскають, це є нормальні особливості. Гіпсокартон тріскає і в Німеччині, і Франції, і в Україні, у Львові. Але саме такі прийоми використовують за кордоном, тобто робиться спеціальна технічна ніша, де воно собі може тріснути і не бути помітним. Зайдемо всередину.
Так. Я пам'ятаю, скільки часу нам пішло для того, щоб реалізувати весь план у цій ванні. Можеш щось більше про неї розказати?
Так, цю ванну ми використали в тому ж матеріалі, що і у вітальні. Наш натуральний мармур заходить і сюди. І ми старалися зловити баланс. Ті площини, які потрібно щоденно прибирати, ми обробили мармуром, а ті площини, приміром, стіна, де висить дзеркало, чи стіна навпроти, де у нас буде шафа, ми залишили в пофарбуванні, щоб зменшити кількість надмірних матеріалів у ванні. Я звернула увагу, що люди дуже часто люблять відкладати плиткою від підлоги аж до самої стелі, бо так роблять всі. І ми старались переосмислювати цей підхід, чи дійсно воно нам так всюди потрібно. Я хочу звернути увагу знову ж таки на склоблоки, який ефект вони дають вдень. Тобто це дуже класне відчуття приймати душ, коли є природнє світло, ненав'язливе, легеньке, яке розсіюється. Також ми поставили тут лінійний трап прихованого монтажу. Це дуже класний трап, він дорогий, його вартість в середньому 500 євро. В нього все, що ми бачимо, це лише тонесенька полоса нержавіючого металу і все, і дві заглушечки. Для того, щоб почистити такий трап, вставка витягується і є одна частинка, яка збирає все, що попадає зайве у цей трап, щоб його не забити. Але я вважаю такі рішення суперовими. Тобто ми бачимо рівно мінімум з того, що потрібно. Також у цій ванні є деякі приховані прийоми. Наприклад, ця поличка в душ була закладена ще на момент до того, як був покладений камінь. Саме тому ми не бачимо ні кріплення, ні болтів, ні як вона взагалі висить, чи щось зайве. Рушникосушку, як ти пригадуєш, ми робили теж на замовлення, тобто це є трубки, які виходять зі стіни і заходять в стіну. Вона працює від центрального опалення, тобто взимку вона є тепла. А щоб вирішити проблему влітку, пригадуєш, ми тут заклали на стіну.
Да, у нас є тепла стіна, стоїть.
Так, у нас є електрична тепла стіна, тобто ефект сухих рушників буде присутній, але проблема того, щоб була і кастомна рушникосушка і працювала в два сезони, ми вирішили поєднанням різних технологій.
Да.
Дуже додає ефекту такого повітряності оцей відрив нашої стінової полички і підлоги. В цьому місці, на жаль, проходила каналізація будинку, навіть не нашої квартири, а, наскільки я пригадую, якоїсь іншої, і треба було Мус мати було цей короб, і ми постарались максимально його полегшити тим, що ми відірвали поличку, і таким чином воно виглядає зовсім не як короб, а як, можливо, якесь таке дивне, але дизайнерське рішення. В цьому санвузлі достатньо тісному ми завели мармур на вертикальну частину. Тут згодом появиться дзеркало, але для того, щоб приміщення виглядало не таким стандартно прямокутним простором, ми додали маленьку деталь. Ми додали дзеркало і тим самим маємо відчуття, що стіна продовжується, а це ніби перегородка, яка стоїть між чимось, і ніби ми можемо туди пройти.
Тенденція зараз, я бачу, найбільше використовувати змішувачі прихованого монтажу, і воно стає популярним і популярним з кожним днем. І я бачу, у ваших проєктах воно максимально реалізовано повсюду. Чому саме таке рішення зараз є найбільш популярним?
Я люблю складніші рішення, коли для того, щоб отримати якийсь дуже сильний мінімалізм в кінці, для початку потрібно заморочитись і щось кудись замонтувати, щось продумати наперед, де що в нас буде і що з чим працюватиме. Наприклад, якщо ми маємо вилив крану і вмикач на нього, клавішу, то поруч ми можемо розташувати, наприклад, мильницю чи в той самий крок повісити якийсь аксесуар і мати якісь такі можливості.
Воно завжди дає такий ефект чогось нового, не як завжди ми привикли бачити.
Так, і плюс є ефект такої стабільності. Будована санарматура – це явна стабільність в тому, що ти щоденно тим користуєшся, ти до цих речей не вертаєшся. Тобто ними приємніше користуватися, вони значно довговічніші, тобто там гарантія виробника в рази росте, і вони не потребують такої заміни, як потребують там звичайні на виводи.
Це дуже важливе питання, тому що дуже багато клієнтів, я не хочу в стіні монтувати, бо воно як там мені поламається, то після того треба і плитку збивати, і витягувати весь змішувач, і доволі об'ємна робота, якщо він зламається.
Це дуже поширена думка, особливо вона є і в світильниках, і в інших, і всій інженерії в будинку завжди побутує така думка, що я такого не хочу, не хочу ризикувати. Але якщо ми прирівнюємо це з автомобілями і дивимося, як працюють всі системи в автомобілі, коли ти не знаєш, ти відкриваєш капот і ти нічого не розумієш, що звідки йде, і що ти там можеш покрутити, то ти просто довіряєш виробнику. Те саме і в інтер'єрах. Тобто ми переходимо на етап, коли речі перестають ламатись, тобто ми забуваємо ці 90-ті, коли телевізор, щоб він показував, треба було стукнути. <laughs> Ця проблема пропала в сучасних телевізорах, так само і в сантехніці, і в світильниках. Тобто, якщо ми довіряємо бренду і довіряємо якимось показникам якості, то ми можемо ці речі монтувати і не переживати про їхню заміну чи про обслуговування майбутнього.
Давай два слова про кабінет. Я бачу, у нас тут є панорамні вікна, і воно доволі багато світла попадає в квартиру. І також те, що я на перший погляд бачу, це Радіатори, які в нас на стінах. Можемо щось про це розказати, чому іменно такі були рішення?
Так, зараз на ринку житла все частіше і частіше можна зустріти квартири з саме панорамними вікнами. В народі це означає, що вікна, які йдуть до підлоги. І це класно, тому що значно більше світла попадає, ти можеш підійти, ти себе відчуваєш білою людиною, не маленьке вікно, а велике і просторе. Але тим самим утворюється невеличка проблема, а де ж поставити радіатор, який люди привикли ставити під вікном. Просте рішення – це є вертикальні радіатори, які будуть і красивими, естетично, тобто такий радіатор не потребує якихось маскувань, чи там чимось його зашивати, щось на нього вішати, чи якось старатися його заховати. Але він напряму виконує свою функцію, тобто він близько до вікна, він обігріває приміщення, і в деяких проектах радіатори навіть прикрашають <laughs> це приміщення.
Так, воно візуально воно дуже гарно виглядає, але так як я розумію, з технічної точки зору, воно набагато слабше працює, чим радіатор, який під вікном стоїть. І він не утворює повітряну подушку, як повітряну штору.
Якщо в квартирі правильно налаштована вентиляція, то воно працює окей, тобто немає проблеми і вікна ці не запотівають. Головне підтримувати стабільну температуру в квартирі і не вимикати і вмикати опалення. Тобто, власне, коли є оці моменти, там, що квартира вже занадто холодна і опалення тільки починає працювати, в ті моменти може утворюватись конденсат. Але при стабільному користуванні такої проблеми не появляється.
А як ти відносишся до радіаторів у підлозі і чому тут їх не використовували?
Підлогові радіатори можна ставити як додаткову річ, якщо б ми тут мали значно більше вікно, значно ширше, дійсно панорамне, яке має хоча б там 4 метри шириною, в такому випадку система опалення не справиться, в квартирі буде тепло, але такі вікна можуть запотівати. І в таких випадках ми пропонуємо клієнту ставити радіатори підлогові з вентилятором, які просто працюють не на обігрів приміщення, вони працюють суто для просушки цього вікна від конденсату. В даному випадку не було потреби до таких якихось невиправданих здорожчань, і ми відмовились. Але загалом так, є таке рішення і можна ставити підлогові. Складність простого дизайну чи дизайну мінімалізму – це продумати всі речі. Наприклад, ось цей трек, який в нас є для світильника магнітний, він починається з виступу цього пілону, проходить через всю кімнату і закінчується нішею для штор. Тобто всі ці речі, припустимо, легко передбачати в проєкті і намалювати на візуалці, але надзвичайно важко враховувати під час реалізації, адже З точки зору проекту ми не можемо врахувати всі кутнички, кількість шарів гіпсокартону, якусь відстань, яку з'їдає там шпаклівка чи ще щось. Ми задаємо концепцію. Що мені сподобалось в співпраці з своїми майстрами, те, що оці речі ми проговорювали від самого початку, і нам вдалося все-таки це реалізувати, не перекроюючи наші рішення і змінюючи щось в проєкті, що буває достатньо часто. Попри те, що вся робота була зроблена якісно і скрупульозно, я пам'ятаю момент, наприклад, з цими колонами, які першочергово в проєкті мали бути бетонні, і це єдина річ, яку ми мали в цій квартирі залишити не чіпаною, в такому вигляді, якою залишив нам забудовник. І, мабуть, це була перша річ, до якої взялися майстри і заштукатурили в перший же день. Тобто ми прийшли з клієнтом фактично перший раз після обмірів і такі, що тут таке відбувається. Ми спочатку думали, якісь, можливо, там абсурдні думки приходили, що, а можливо, ми це нанесемо сюди декоративну штукатурку під бетон, на бетон, а потім такі, come on, ну <laughs> це ж, ну, не може бути стільки такого фейку, здерти штукатурку так, щоб не було видно на бетоні, теж не видно. І ми все-таки прийняли рішення, що окей, раз так сталося, можливо, це буде нам на руку, можливо, так виглядатиме краще. Тому ми ці колони все-таки довели до фінального пуття, зверху додали до них тіньові шви, щоб зробити вигляд, ніби так ці колони <laughs> тут і передбачалися, мали бути. Мені здається, що вийшло класно. Квартира світла і, можливо, навіть краще, ніж був би дійсно бетон.
Скажи, а як дизайнерському бюро працювати з фірмою ремонтно-будівельною простіше, яку вона знає, чим яку вона не знає, і люди прийшли майстри якісь від клієнта?
З майстрами від клієнта можна знайти спільну мову, це ніколи не було проблемою, але команда, з якою працюєш протягом декількох років, завжди буде мати перевагу, що в нас є розуміння співслова. Тобто я можу подзвонити майстру і просто пояснити, що давай ми зробимо отой такий тіньовий шов, і майстер буде знати, що означає слово тіньовий шов. А майстер від замовника теж може знати, але для цього треба приїхати два рази, показати, звозити його на інший об'єкт, пояснити, яка саме має бути фактура стіни, коли, наприклад, ми говоримо про те, що зробіть не ідеальну поверхню, а таку трошки з крупинками, ніби зістарену. І тут йде втрата в часі, тобто ця комунікація, вона не завжди є легкою чи такою, що доводить саме до того, що хотів. І все-таки досвід роботи – це є досвід. Тобто тут не забереш, ми Ми надаємо перевагу все-таки зі своїми працювати, так як є певна довіра. І якщо є якийсь факап, ти можеш його передбачити. Ти можеш передбачити, що цим хлопцям треба два рази подзвонити або щось нагадати, щоб вони колони більше не штукатурили, <laughs> а лишали бетоні чи щось таке. Ну, тобто це умовно жарт, але воно дійсно працює.
Друзі, якщо вас цікавить тема ремонтів в Україні, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Ваша активність та зворотній зв'язок – найкраща мотивація знімати нові відео. Якщо вас цікавить вартість ремонту у вашій квартирі, залишайте заявку за посиланням нижче та отримайте безкоштовний прорахунок вартості протягом 24 годин по всій Україні. До вас приїде наш менеджер і отримає технічні умови для детального прорахунку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тепер ви знаєте, як зробити квартиру зручною для глибокої та довгої роботи. І в той же час створити простір для якісного відпочинку. Що найбільше вам сподобалося в цій квартирі? Діліться в коментарях. До зустрічі в наступних відео.